Прости, что я раньше тебя не познал, и друга иного тогда я избрал. Прости, что я раньше тебя не познал, и друга иного тогда я избрал. Прости, что мой разум с тобой воевал. Прости, что тебя я страдать заставлял. Прости, что я скорби тебе причинял, что на кресте я тебя распинал. Прости, что я скорби тебе причинял, что на кресте я тебя распинал. Но ты пробудил меня к жизни иной и сердца коснулся своею рукой. Глаза мне открыл ты на пройденный путь. Мне велен грех, как мне не дал утонуть. Глаза мне открыл ты на пройденный путь. Мне велен грех, как мне не дал утонуть. И вот я Молитве стою пред Тобой. Веди меня, Боже, своею рукой. Я всю свою жизнь посвящаю Тебе. Ты только не дай мне погибнуть в борьбе. Свет Твой во мне, и светом влекомые шли все к Тебе.
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Декілька років тому вже я дивлюся по середам зібрання і бачу, що не всі проповідники присутствують на середу на зібранню. Особливо літом буде замітно, що проповідників мало. І я раніше думав, думаю, чи у всіх корови, ну, вийшли з коровами пасти корови, чи що такое, чи в командіровках, на роботі, з робіт не поверталися. А потім мені почали підказувати, кажуть, знаєш, що може бути, яка причина? Не йдуть в середу, щоб їх у неділю укликати. Ну, бо як в середу не викличуть, то в неділю хоча б викличуть. Ну, кажу, це цікаво. Ну, а ведучі, коли ведуть, то бачать, розуміють то. Кажуть, майже розуміють. Ну, то ще ліпше. Хай Господь поможе нам, брати і сестри. Я прочитаю Слово Боже, яке записано, Друга книга Царств, 22 глава, 22 вірш. Ибо я хранил пути Господа и не был нечестивым пред Богом моїм. Це говорить Давид. Після всього того, що сталося з ним. Ви знаєте його історію, що происходило з Давидом.
Давид дуже цікава личность была. Написано про Христа: корінь і потомок Давида. Корінь і потомок Давида. Він пас худобу в полях. І Бог быв із ним там. І практично мы не бачиме, щоб він рвався до президентства. Того не видно ніде. Сьогодні кожен депутат, який є депутатом, хотів би бути президентом. Майже кожний. І я сьогодні читав, тому що дивлюся, що происходить в державі, що з війною, і дивлюся, і пишуть так. Тым власть імущим, якым треба таблеткы было принимати. Ну, вы знаєте, де таблеткы такі сильні принимають. Володя на Різдво казав, що є дві ісправительні учрежденія в Закарпатській області, то Берегово і Вільшана. То каже, тым, якым треба таблеткы было принимати, а вони у власті. Ну, представляєте, як вони тоді будуть управляти? Давида преслідовав, первым почалося, преслідовав Саул. Чому його Саул преслідовав? Чому? А Саул заподозрив, що, можливо, Давид може зайняти його столиць. І началося. Коли Бог уже від нього відступив, то практично він надумав убити Давида. Уничтожити Давида. Нема Давида, посада сохраняється дальше. Є Давид, хто його знає, що буде із посадою. Мы бачимо сьогодні, в нашу державу зайшов злий ворог з оружієм. Вы знаєте, є в світі, називається Інститут вивчення війни. От де війни проходять по світу, за тим цілий інститут дивиться, як воно проходить, чому зародилася там війна і так дальше, і так дальше. І вони дивляться протяження війни, як іде, що, чим стріляють, які танкы заходять, це все ізучають.
І вони кажуть, що коли почалася війна, коли 24 числа путінська армія зайшла на Україну, в одну сутку приблизно випущали 70 тисяч снарядів по людях, по жилих домах. 70 тисяч снарядів. Страшно здумати. Вони до цього готувалися десятки років. Десятки років. І думають, що це пройде без наказання. А Біблія показує, що наказання буде. Біблія конкретно показує, що буде наказання. За такі дії буде наказання. Ви знаєте, більше як 20 років їхній президент узурпував владу, став диктатором. І почалося преслідування людей. Сьогодні в Росії не можна говорити, що війна йде, з плакатами не можна вийти, не можна мітинги робити, щоб люди собиралися і казали: «Остановіть війну». Цього не можна. Людей арестують, заб'ють у тюрму. Так робив Гітлер в Германії. Коли ми знаходилися в Германії, нам казали місні люди, які ще старші були: «Ви знаєте, ніколи би був Гітлер не пішов війною, якщо би був не мав поддержки». Вони постійно мають підтримку тих, які окружають їх, підтримують, кажуть: «Добре». Державна дума Росії прийняла закон, що можна йти бити українців, а там 400-500 людей, безбожники. І нікого не знайшлося, щоб сказати, що ні, не можна цього робити. Безбожники. Пусть Господь, браття і сестри, научить нас путям Його. Але знаєте, я дивлюся, що і в духовному мірі є проблеми. В Откровенні ми читаємо, в духовному мірі в послідній час будуть проблеми. Будуть проблеми. Мені прийшлося посітити одну церкву, де було приблизно около 3000 людей. І ви знаєте, мене попросили туди піти, в ту церкву, бути там. І я дивився, як проходить у них зібрання, хор як співає, група, все остальне. Я дивився на руководство, бо то ж скрити не можеш, вони всі сидять на платформі. І мені в око чогось запав їхній пастир.
Ви знаєте, біля нього крутилися, звивалися так, як біля президента. Я думаю, біля президента так не хотять угодити президенту, як тому пастирю. А він в такому величії, в такій славі, нос поднятий. Думаю, Боже, як мені шкода цю паству. Та він уничтожить просто цих людей. Але казали, одна з лучших церков. Одна з лучших церков. Може і так, я розумію, що людям нічого не хибило. Але з пастирем була проблема. Що і каже Біблія в Откровенні до семи церков. Що робиш? Зупинися. Цей брат не хотів зупинитися. Він поступав так, як розумів поступати. Мало йому було одної церкви, він надумав захватити ще одну церкву. Я бачив ті відео, де він був учасником того всього. Знаєте, в Бога є терпіння, потім довготерпіння, але буває, то закінчується. І Бог поразив його хворобою, сильною хворобою. В конечному счоті, знаєте, що він зробив? То, що зробив і Юда. Його звати було Адам. Печально. На весь мір. От до чого приводить слава людська. Брати і сестри, нам всім потрібно жити так, щоб не гнатися за тою славою. Щоб не гнатися, вона до добра не приводить. Ви знаєте, дивлячись по державах, як люди хочуть превисити свої возможності, які їм Бог дає. От дає Бог людині якусь, ну, середню таку, будемо казати, машину. Ні, недовольний там. Недовольний. Каже, недобре, то машина погана, треба ліпшу. Чому? Бо в сусідів, в друга ліпша машина. І дивишся, яку ціну за то люди платять страшну. День-ніч працюють. На зібраннях їх немає. Ну, приходять деколи, ну, то дуже рідко, так як білі ворони. Все, робота, робота, бізнес, давай, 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 давай. Для чого? Щоб показатися. На парковку поставити машину, якщо б можна, прямо біля порога. Я на одне зібрання поїхав, з'їзне таке зібрання було.
І дивлюся, там одна така шикарна, шикарна, дуже дорога машина стоїть прямо біля входу, де входити людям, ну, пішком, де такі дверці, входити, і він прямо там поставив. Думаю, чому? Щоб всі бачили, багата людина. А якби «Жигуль» быв такый, што ламає ся через кожні 20 кілометрів, чи ставив бы там? Ні, ззаді бы десь туды клав, щоб почти ніхто й не бачив, што є таке. До чого, християни, мы докачуємося, браття і сестры? Разве нам ті цінності треба, што были у міра? Я не думаю. Мы хочеме, щоб з нами быв Господь. Мы хочеме, щоб в нашій духовній жизни быв прогрес. То як це робиться? Як це робиться? Скажіть мені, браття і сестры, скільки в апостолів было замісників? Один, два, три. Ну, замісників. По скільки вони мали? А де в них были канцелярії? Браття і сестры, давайте спустимося на уровень смирення і кротости. Якщо мы хочеме, щоб люди з міра приходили, лишити нам ся тых треба цінностей мірськых, того, што мір цінить. А мір каже, знаєте, што треба? Учити ся треба, учити ся. Чоловік із нього буде. Ты своїх, кажуть, учиш? Кажу, головне, щоб знали читати, писати. Бо як не будуть знати читати, писати, то буде проблема. Будуть знати більше — хорошо. Менше. Ну, што я вчив ся? 4,5. Я закінчив середню школу 4,5. І што то дало? І были такі, які вчили ся на тройкы. А я кожен день сидів в школі. Вони через другый, третій раз приходили. То для духовности не дало нічого. Не дало нічого. Часть з них відправляє ся у гієну вічну. Часть із тых, які добре вчили ся, які всьо достигали, відправляє ся в гієну вічну. Життя людини не залежить від достатку його іменія, скільки він має. Життя людини залежить, як він відноситься до Бога, як він живе. А це кожний день. Браття і сестри, це кожний день. Я ще прочитаю одно слово.
Тоже Друга книга Царств, 22 глава, 24 вірш. «И был непорочен пред Ним, и остерегался, чтобы не согрешить мне». Це опять говорить Давид. Він говорить перед тим, що на нього була спущена вся сила ада, яка могла лише бути. Бог дозволив це. Армія фактично, його шукали. І дає відповідь, чому не зробили з ним, чого його не вбили. Каже: «Я быв непорочен пред ним». Непорочен. Він ходив Божими путями і, каже, остерігався, щоб мені не згрішити. Уже даже державну посаду, коли він дістав, ми знаємо гріх, який він зробив, він каявся. Бог наказав його за той гріх, сильно його наказав. Він каявся. Я думаю, це сопровождало його до кінця його житті. Чому він це зробив? Але він умів каятися. Сьогодні люди грішать і не думають каятися. Мені розказують сотні случаїв, де грішать і каятися не собираються. Недавно, просто на днях мені сказали, ви знаєте, за одного чоловіка, я не тому йому приведу, яку він посаду занимав. Людина була діаконом в церкві, і народилося в них п'ять красивих дітей. Але після того всього він побачив, що жінка не така, як має бути. Його жінка. І залишив жінку і пішов до другої. Соблазн. Скільки соблазну? Ну, це таке відкритоє, да? А де це сталося? А це сталося там, де зараз багато йдуть туди. І йдуть туди не тільки, щоб заробляти, а щоб і жити. Мені коли сказали, я давав замічання там, я давав замічання братям і сестрам. Кажу: «Браття, сестри, ходіть якось Божими путями. Не дивіться за цим міром, як цей мір, які цінності в міра. Ходіть Божими путями». Мені казали: «Василю, це свободна держава, ми маємо право робити, що хочемо». Частина з їхніх дітей у мірі є. Частина з їхніх дітей у мірі. Не може, написано, скритися город, стоящий наверху гори. Не може.
Діти бачать, ты йдеш на зібрання, вони будуть йти на зібрання. Приучаться. Діти бачать, що ты не ходиш, дуже рідко, ну, і вони будуть розуміти, а нащо нам іти, слухати Слово Боже, помолитися, якщо батькы не йдуть. А потім, як проходять роки, десятки років, коли діти повиростають, вже не маленькі такі, що під столом ходять, то всі церкви повинні молитися, просити, плакати, щоб Бог повернув тих дітей. Да благословить нас, браття і сестри, Бог, да дасть нам мудроє серце, щоб мы были похожі на Давида. Кромі гріха, щоб мы йшли тыми путями, як Давид. І коли пастухом быв, чи думав тоді ж, коли він быв пастухом, що якась ще перед ним посада буде велика? Я не думав, що думав. Але Бог быв із ним. Бог быв із ним, тому що він любив Бога, боявся Бога. І Бог быв із ним. І до кінця його життя цей страх Божий супроводжував його. Супроводжував його. Хай Господь благословить нас, брати і сестри. Недавно я быв в одному зібранню. Це зібрання было невеличке таке. 10-15, може, людей. Церква малою стала. Колись была повна, можливо, 150-200 людей там ходило, але старі поумирали, молодым Бога вже не треба. І 15-20 людей осталося. Мені было цікаво, як там зібрання проходить, пісні. І там была лише одна проповідь всього діла. Вони проводять зібрання приблизно 1 годину 15 хвилин, десь так. Там была одна проповідь. Що мені цікаво было, пісні сопровождала одна жінка, а їй было 92 роки. Вона грала на піано. І каже мені: «Знаєш, книжку, пісник, як хоровый пісник, я не бачу, уже даже з очками я не бачу ноты, то не бачу. От, а без нот вона не вміє грати. І знаєш, каже, що зробили? А мені увеличили на листки, такі увеличили, ці маленькі листки поставили на великі, і я бачу, і я можу грати». Я дивився на ту, якби їй было 15-20 років. Ну, так грає. А вже як іде, то їй треба допомагати їй, щоб вона йшла. А в нас як 60 років, кажуть, на пенсію вже треба йти. Вже всьо. Всьо. Хай Господь благословить нас і поможе нам служити Йому, бути вірними Йому, а Йому вічна слава. Амінь. Будемо молитися.